Зробіть музику гучніше, не чути музику. Кращий водій Львова на сто відсотків.
У Львові паркуються набагато краще. У нас останній е, конкурс — це треба запаркуватися е, заднім ходом по складній траєкторії. І львів'яни це роблять е, просто чудово.
Це було для мене трошки трудно, тому що перший раз за рулем такі цих іменно в цьому ряді машин, а тим більше на коробці автоматі перший раз в житті я зробив тест-драйв по Львову.